За що я люблю Україну? За те, що край це рідний мій, за гори, ріки і рівнини, і за Дніпро, що як живий, за мову гарну солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
Де б не поїхав, куди б не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо гойдалися, в серці завжди батьківщину плекай.
На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Моя славетна Україна, земля незламних козаків, була ти мужня і нетлінна на протязі значних років.
Серце гучно в дзвони б'є, в мене вітчизна є, бажана, як жар-птиця, Україно білолиця, як дівчина вона гожа, на ясне сонечко схожа, а характер в неї з криці, душа з чистої криниці.
Ой ти, ненько Україно, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, і зелені Карпати, і під небом синьооким стежинка до хати.
Я часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто й незрадливо.
Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора на Дніпрі і в полі через працю, через горе добивались волі.
Рік за роком іде, рік за роком мина, вже не раз і в власній державі ми стаємо в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві. Не для скептиків злих, не для зайд волоцюг. Ми з'єднаємо серце до серця. Ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг. Може, він хоч тепер не порветься.
Наша славна Україна, наше щастя, наш край. Чи на світі є країна, що миліші за наш край?
Ой, тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих.
Сонценосна, соборна держава, Україна, колиска моя, ще не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, і нині по всій Україні співають суда солов'ї.
І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину: в нас держава Україна, разом всі, одна сім'я ми, й вся велика Україна.